Добрий день, мої любі дітки! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І пропоную вам сьогодні познайомитися з такою темою, що об'єднує людей зі світом живої природи. А почнемо урок ми з вами із програми «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. На минулому уроці ми вже з вами потренувалися виходити в прямий ефір, і тому сьогодні це буде виходити ще краще. Тож спочатку подивіться на запитання. Після того, як ви поставите відео на паузу, ви повинні будете прочитати запитання, подумати, як ви відповісте на них. І наступною вашою роботою буде провести цю програму. Тобто зачитати запитання і відповісти на них. Тож, наснаги вам, а ми продовжуємо. Нам потрібно сьогодні дізнатися, чим відрізняються люди один від одного. Ми з цією темою працювали на минулому уроці, тож відповісти вам буде дуже легко. Давайте перевіримо, чи правильно ви відповіли. Кожна людина відрізняється від інших зовнішністю, спадковими ознаками, віком, поведінкою. Життя людини становить велику цінність. А чи знаєте ви, що об'єднує людей зі світом живої природи? Саме над цим питанням ми сьогодні будемо працювати. Ну, по-перше, треба сказати, що людина є частиною живої природи. А щоб відповісти на це запитання, так, вам допоможе наступна сторінка. Тож, увага на екран. За малюнками розкажіть, на які групи діляться живі організми. Зверніть увагу. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви дали відповідь. Рослини, птахи, комахи, звірі або ссавці. Молодці! Рухаємося далі. Тепер нам потрібно відповісти на такі запитання. Які спільні ознаки мають живі організми? Та які особливості в будові та поведінці звірів вирізняють їх серед інших тварин? Тож, вперед за новими знаннями.
Чи є у людини спільні риси із представниками живої природи? Люди, як і всі організми, правильно ростуть і розвиваються. Люди, як і всі організми, так, дихають. Люди, як і всі організми, так, живляться, харчуються. Люди, як і всі організми, рухаються. Люди, як і всі організми, продовжують свій рід. Молодці! З цим ми з вами упоралися. А тепер давайте подумаємо, що потрібно усім організмам для життя. Усім живим організмам для життя потрібно що? Так, повітря, світло, тепло, вода та їжа. Перечитайте ще раз. Добре, рухаємося далі. А тепер, дітки, я хочу сказати, що урок «Я досліджую світ» дуже цікавий. І сьогодні я вам пропоную багато цікавинок. Тож, цікаво знати про людину, що здорова людина, доросла людина може прожити без повітря тільки від 3 до 5 хвилин. Саме тому ми кажемо, що живим організмам для життя потрібно повітря. Без води людина може прожити від 3 до 10 діб. Тому ми і кажемо, що живим організмам потрібна вода для життя. Без їжі людина може прожити до 45 діб. І саме тому ми кажемо, що живим організмам потрібна їжа.
А зараз я вам пропоную подивитися на тварин, розглянути, скільки часу потрібно тваринам і людям, щоб долати відстань 100 метрів. Ми вже казали, що відрізняємося один від одного і зовнішніми рисами, так, швидкістю. Тож, увага на екран. Черепасі, щоб подолати 100 метрів, потрібно 15 хвилин, а маленькому равлику аж 2 години. Подивіться, скільки часу потрібно тваринам і людям, щоб подолати відстань 100 метрів. Левові 5 секунд, а гепард долає 100 метрів за 3-4 секунди. Людині для цього потрібно 14-15 секунд. Недарма кажуть, що гепарди найшвидші тварини. Наступне завдання, дітки. Ми з вами багато чого вже дізналися. Я тепер пропоную вам. Оберіть те, що не потрібно рослинам для життя. Давайте перерахуємо спочатку, що у нас подано. Тепло, повітря, світло, поживні речовини, пластмаса, скло та різне сміття. То що ж не потрібне рослинам для життя? Так, пластмаса, скло та різне сміття. Молодці. Тож тепер, дітки, давайте підсумуємо, що ми дізналися вже з вами. А ми дізналися, що для живих істот, що їх об'єднує ознаки живих істот, це те, що вони дихають, харчуються, ростуть, приносять потомство та вмирають. Це спільні ознаки. Ми з вами сказали, що не потрібно для рослин, що потрібно, а тепер оберіть, що потрібно людині для життя.
Підказки на екрані. Сподіваюся, ви правильно назвали. Давайте перевіримо. Усім організмам для життя потрібно світло, тепло, вода, повітря та поживні речовини. А тепер прийшов час виконати домашнє завдання. Що ж вам потрібно зробити? Ви повинні прочитати сторіночку 7-8 у підручнику, переказати той матеріал, про який дізналися, а ще дослідити з різних джерел інформації, з якою швидкістю можуть літати та плавати ваші улюблені тварини. Допомога може ховатися. Де? Так, у підручниках, у енциклопедіях, так, можна пошукати в інтернеті. То бажаю вам успіхів і до зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».